Навчаючись у Чугуєво-Бабчанському лісовому фаховому коледжі, ви ознайомитеся з наукою гідравліка, яка вивчає закони рівноваги та руху рідин і методи застосування цих законів в інженерній практиці. Першим законом гідравліки вважається закон Архімеда, установлений за двісті п'ятдесят років до нашої ери, згідно з яким на будь-яке тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі витісненої даним тілом рідини і за напрямом протилежна їй і прикладена у центрі мас витісненого об'єму рідини. Найбільше поширення гідравлічні механізми отримали в машинобудуванні, у приводах транспортних засобів, промислового устаткування, верстатів, пресів. Головна їх перевага полягає в тому, що вони здатні передати великі зусилля при малих розмірах. Гідравлічну машину, яка слугує для пересування чи здавлювання, називають гідравлічним пресом. Робота гідравлічного пресу базується на законі Паскаля. Тиск на рідину в стані теплової рівноваги передається в усіх напрямках однаково. Основною частиною гідравлічного пресу слугують два циліндри різного діаметру, забезпечені поршнями і з'єднані трубкою. Простір під поршнями і трубку заповнюють рідиною, зазвичай мінеральним маслом. Сила, що діє на більший поршень, у стільки разів більша сили, яка діє на малий поршень, у скільки разів площа великого поршня більша площі малого. Отже, гідравлічний прес – це машина, яка дозволяє при прикладенні малого зусилля в одному місці отримувати велике в іншому місці. За законами гідростатики, тиск – сила, що діє на одиницю площі, в будь-якому місці рідини або газу, що перебуває в стані спокою, однаковий в усіх напрямках і однаково передається в усьому об'ємі. За цим самим принципом, що й гідравлічний прес, працюють різноманітні пристрої, такі як гідравлічні гальма та гідравлічний домкрат. В наш час важко визначити будь-яку галузь машинобудування, де б не застосовувалися гідравлічні, пневматичні та електричні приводи або гідродинамічні передачі. Все вище наведене визначає актуальність підготовки спеціалістів відповідної кваліфікації. Нормативна навчальна дисципліна гідравліка, термодинаміка та гідропневмопривод забезпечує необхідний об'єм базової інформації для підготовки фахівців спеціальності агроінженерія.